Ву!
І, глянь, як же це весело.
Так! Уху! Так!
Я вип'ю всю воду в цьому фонтані.
Якщо я перший не вип'ю.
А? Куди поділась вода? А? Що тут таке? А? Ні.
Я малий, мені треба вода.
А вже ж придумала! Час для гри! Хутко, пандаранець! Таця, блокнот, бантик. Ми приготуємо смачні напої, щоб усі забули про спрагу. Так! Зараз я спитаю, хто що буде, а ти підготуєш інгредієнти. Гаразд? Тільки не з'їж їх. Що будете пити, мадам?
Три склянки дикого саду, будь ласка.
Три. Бачу, що в когось сильна спрага.
Мої друзі теж хочуть випити соку.
Зараз принесу. Кукін. Три порції дикого саду для дами з овочевої грядки.
Гойда, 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 гойда.
А чого тобі? Що вам принести, містере Пелосін?
Будь ласка, апельсинового льоду, дякую.
Зараз несу.
І з краплинкою лимонного соку. Дякую.
Апельсиновий лід із лимоном. Краплинкою?
Зараз буде.
Клас! Стільки замовлень я би сама випила. Чого бажаєте, мем?
Коктейль Канкун і щоб як я люблю. Збитий і без грудочок.
А вже ж, щоб це не було.
У нас є морква. В коктейлі Канкун мусить бути морква. Здається. Ага, зараз буде. В нас усе є. Так, здається, окрім яблук. Ого! Так. Упс. О, ні, ми будемо колоти їх вічно. Я зараз прийду. А зараз приготуємо смачний сік. Бути офіціантом – клас! Ай. <laughs> Дякую, дякую, дякую. Фух, дай мені склянку соку. Велику. Вже даю. Яблучний експрес. Спасибі тобі. Смакота. А знаєте, що найкраще? Я знаю, ким буду, коли виросту. Офіціантом. А? Готуйтесь програти.
Мій м'яч. Ей.
Досить з мене комах.
Тобі.
Вау!
Бджоли!
Тікай!
Я досі їх чую.
Вони кличуть нас на двір.
Що?
Так, вони не зляться. Привіт, бджілки.
Божевільна.
Ха-ха.
Колітас?
Ці бджоли такі жартівниці. О, ні.
Що таке?
Ми розбили їхній дім. І вони не можуть робити мед.
Ні, бідні бджілки. І це все ми винні.
Бідні бджілки? Бідні бджілки? Вони жалять.
Ми розбили їхній дім.
І що? Це просто комахи.
Але без них не буде меду або квітів.
А вже ж! Придумала! Час для гри. Швидше, пандаранець. Банки, рукавички, стрічка, виручимо бджіл.
Це Б'янка.
Привіт, Б'янко.
Вітаю, це Б'янка.
Вітаю, Б'янко.
Вона покаже, як працювати як бджоли. Спочатку вона навчить нас запилювати.
Запилення, щоб квіти росли.
Ти береш трішки пилку і розсіюєш його.
Вау!
Подивимося на робочих бджіл. Вони шукають квіти, де багато пилку, і закликають інших бджіл своїми рухами, але ми їх не розуміємо. Вони почали.
Збираємо пилок з ними.
Ачх!
Бджоли такі трударі.
Тепер треба розвіяти пилок, щоб виросли квіти. Ні, Кукін.
Б'янка каже, круто.
Чому вона сумна?
Вони б святкували з медом, але без вулика його не виготовиш.
Тоді ми зробимо їм новий вулик. Зарадимо бджілкам.
Ого!
Ого! Вийшло прекрасно.
Це королева бджіл.
Дивіться, вона дає нам мед.
Так, бджоли нам дякують.
Це найсмачніший мед у світі.
Він найсолодший.
Який класний день! Ми багато дізналися про бджіл. І найліпше те, що я знаю, ким стану, коли виросту. Бджілмічником.
Тобто бджолярем. Коронація починається. Юна леді.
Ваша високість.
Ваша величність. Марі Пі, королева Телеріну.
І я.
Корону мені. А! А! Камінь!
Його вкрали. Він із корони. Віддай мені.
Гей, дай!
Все.
Іменем королівства Телерін я короную.
А, знову? Віддай!
О, м'ячик.
Ага.
М'ячик.
Камінь!
М'ячик.
Камінь!
М'ячик.
Дивись, сніг!
М'ячик.
Він мій! Мій!
Мій, мій.
Ні! Мій! Ні, він мій!
Тихо. М'ячик.
Камінь!
А вже ж придумала! Час для гри. Хутко, пандаранець. Кашкет. Маска. Ваза. Зіграємо в злодіїв і поліцію, і переможець забере камінь чи м'ячик.
Ура! Ножиці! Я візьму Клео в напарники.
Юху! Одного. Привид. Ха-ха-ха.
А? Навіть не мрій! Треба стерегти. О, пачка!
Помідорко, стережи. А?
А?
Ані руш!
Гей!
О, люблю цю пісню.
Так!
Зачекай. Якщо ми тут, хто став на варті? Ніна, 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 ні. Так!
Так!
Бути поліцейським. Клас!
А? Ні! Так! <laughs> Ха! Ви, злодії, арештовані.
Віддайте камінь. Тепер він на місці. <laughs> Тепер я злодій.
Ані руш! Я точно знаю, ким буду, як стану дорослою. Поліцейським.
Ей, не кидай в мене метеорити. Ось, в нас
Перший день весни.
Бувай, шарфе. Привіт, сонце.
Вже весна, а садочок не знає.
Все одно, гайда на двір.
Не піду.
Ходімо.
Тут так Бачиш, геть не холодно.
Хочу сонце і квіти. Ні, я змерзла. Я хочу грати на травиці з квітами, але тут лише сніг.
Невже вона не любить сніг? Це так весело. А вже ж! Придумала! Час для гри! Хутко, пандаранець! Рукавиці, шапки, сноуборд. Вдягнемося в куртки і Колітас познайомиться зі снігом. <laughs> Оу, так! Оу!
Клео,
Спускайтесь! Так весело!
а якщо не сподобається, а якщо я фа?
Ла! <laughs> Але ти ж казала, що не любиш сніг. Он там. Вперед, гайда! Ого, дивіться, які цікаві сліди. Чиї ж вони?
Може, сліди феї? Чи крокодила?
Не схожі на крокодилячі. І на феячі теж. Он, там ще є сліди. Ну все, напросився. Сніжки – це клас.
Дивіться!
Хтось покрав носи.
І скрізь є сліди.
А там іще більше.
Вперед! Так, а вже ж, тут кінець слідів. Ми їх не знайдемо.
Привид.
Привид!
Це його сліди.
Привид з'являється і зникає, наче привид.
Пограємо у снігу завтра.
Доведеться нам чекати до зими. Схоже, прийшла весна.
Ей!
Причудовий день. А головне, тепер я знаю, ким хочу стати. База, це астронавт Клео. Ми приземлилися. Це недосліджена планета. Тут немає ознак життя і... О, ні! Космічний динозавр!
Я врятую тебе.
Супер Рамона! Ура!
Дай астронавту спокій, поганий монстре. Динозавр, ні! Назад!
Ой! Космічний динозавр тут!
Ні.
Ура! Ти мене врятувала! Дякую, Супер Рамона! Астронавт і Супер Рамона досліджували дивну планету. Аж раптом з'явився космічний єті.
І восьминіг.
А? Восьминіг? Ні!
А! Усі ляльки.
Хворі. Всі вони хворі.
А вже ж придумала! Час для гри! Хутко, пандаранець! Бинти, марля, вата. Всіх ляльок ми вилікуємо. Медсестро, як наш пацієнт Пінпон?
Він забив ручку.
Гаразд, перевіримо пацієнта пана Щупальця.
Лікарю Клео, ми зможемо їм усім допомогти.
Всім до одного. Марлю. І ще бинт. Вату. <laughs> Теж хочеш допомогти? Дякую. Та краще забери кістку собі. Бинт? Машину лікують в автомайстерні, а не в лікарні.
Смачний суп пацієнтам. Не хочеш суп? А якщо прилетить літачок? Смакота. Ей, ти не хворий.
Так. Та-да! Всім вже краще. Бути лікарем – клас!
А? М? А? <laughs> Так.
Хм. Хм. Хм.
А?
Хм. Хм.
<laughs> Всі одужали і готові до гри.
Круто!
Уля! Ні. Який же чудовий вечір. А головне те, що я знаю, ким хочу стати, як виросту. Лікарем.